Думки, думки. Байдужість йде пустелею в думки. Байдужість пустелею всихає душу. У неміч день кладе, останніми потугами вже ніч складає тіло у злиденність, а допомоги ще нема. Люди ж мовчать собі й сидять у закутках смиренням у страху. Мовчіть, а я життям іду вперед і поглядом сягаю вічність, щоб не минути там в майбутнього себе, найкращого і правильнішого. Туди хочу дійти, працюючи, віддаючи усю любов, що в серці я найкращу маю.